Добрий день, мене звати Валерій. Е, Це наш Грей кане-корсо. Йому сьомий місяць, е, і ми вирішили його віддати в школу DRED. Е, Проблем е, з собакою не було. Я почав його сам тренувати, але хотілося щось таке, щоб закріпили цей результат і е, зміцнилось його поняття, як треба виповня- е, виконувати команди і робити їх. А комунікації, ну, доволі швидко все проходило. Це було Телеграм. Е, Якщо там Телеграм не відповідав там дві-три хвилини, то можна набрати, і всі питання вирішувалися. Е, Мені по- сподобалось відношення до собак. Е, Мені сподобалось ем, зворотний зв'язок від тренера, Е, місто перебування собак. Ну, багато чого сподобалось, так зразу і не розкажеш. Ну, тут круто, тут можна віддавати собаку і не переживати, що з нею щось буде. Проблем у нас не було. Єдине, що у нас м, була маленька операція на м, віку, о, на віці собаки. Три дні нас не було, все зробили і повернулись обратно. Тобто, ну, от такі проблеми. З приводу інструктора питань, питань жодних немає. Вона впоралась з собакою просто на тисячу про- відсотків. І, ну, клас, ми довольні собакою, що, що ну, у неї реально все вийшло. Е, Ми отримали, ну, зараз от собака зі мною, у мене тут нога в не дуже здоровому стані. Собака веде собі, себе адекватно, не стрибає. Та, звісно, готові. Ну, не, не то, що готові, ми рекомендуємо вас.